Доброго ранку, мої любі малята. Чуєте? Хто це так голосно цвірінькає? Так, це птахи. А чому вони так голосно цвірінькають? Бо їм взимку дуже холодно і голодно. Малята, а чим ми їм можемо допомогти? Вірно, треба пташок підгодовувати крихтами хліба та зернятками. А ще треба будувати будинки. Називаються вони годівнички, щоб пташки не змерзли. А зараз, малята, давайте підгодуємо пташок. Ось, малята, це годівнички. Чи однакового вони розміру? Ні, це годівничка великого розміру, а ця годівничка маленького розміру. А що ми туди покладемо? Що люблять їсти пташки взимку? Так, насіння соняшника, зернятко пшениці. Якого розміру зерно пшениці? Так, маленького. А якого розміру насіння соняшника? Великого. В велику годівничку насипемо насіння соняшника, а в маленьку годівничку насипемо зерно пшениці. А ось і прилетіли пташки. В яку годівничку полетить ворона? Так, велику, так як ворона велика. А горобчик полетить в маленьку годівничку, так як він маленький. Давайте пограємо в гру, яка називається «Один багато». Скільки ви бачите горобчиків? Так, багато. А скільки синичок? Одна. Скільки снігурів? Багато. А голубів? Один.
А скільки ви бачите сорок? Так, багато. А скільки ворон? Одна ворона. Ви, малята, були молодці, справилися з завданням. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.